Добрий вечір, Саша.
Добрий вечір, пані Алла.
Ого, який в тебе антураж! Це в тебе вдома прапор висить?
Та, в мене вдома.
Круто. Дуже круто. Ну, картинка така собі, чесно кажучи, ну, але будемо сподіватися, що запишемо. Я думаю, що комусь хочеться тебе побачити, ми фотографію надрукуємо, але головне то суть розмови. Я тебе представлю, добре?
Добре.
Олександр Кунденков, Франкфуртський обоз, місто Франкфурт на Майні, так? Германія – це та сама українська діаспора, про яку зараз так багато говорять, але так мало знають в обличчя в українському, особливо соцмережевому політикумі. Саш, у нас всі кажуть українська діаспора, але, чесно кажучи, я не думаю, що є багато людей, які розуміють, в принципі, хто це. От, наскільки велика німецька українська діаспора? Що вона собою являє?
Ну, це досить, досить така дуже прослоєчна діаспора. Це українці, які мігрували починаючи з 90-х років, з 91-х років сюди. Тобто це їхні діти, можливо, що це вже їхні діти, можливо, що це студенти, які тут зосталися. Але в основному це цвіт нації, який перебрався сюди жити, бо тут краще життя, скажімо так.
Угу.
Діаспора дуже різна, дуже різні погляди, дуже багато людей, які ще пам'ятають Радянський Союз, живуть тими спогадами. Але основний костяк – це ті молоді українці, ті молоді фахівці, які тут знайшли, можна сказати, свою другу батьківщину. От. Ми дуже контактуємо з канадською діаспорою, з американською діаспорою, ну і тут з європейською, це само собою, з італійською, з португальською, іспанською, з бельгійцями.
Угу.
От. У нас створена така карта волонтера є.
Навіть так, є зафіксовано, деякі волонтерські команди працюють?
Так. Так, по Європі.
Угу.
Особливо Німеччина. В Німеччині створена була така карта волонтера.
Чудово.
До тої карти волонтера приєдналося дуже багато волонтерських структур других європейських країн, дехто з Канади. Ну, вони чисто ми обмінюємося інформацією, консультаціями і так далі.
Саш, а, скажімо, репутаційними якимись речами теж обмінюєтесь? Кому допомагати, кому не допомагати, хто дискредитував себе і так далі?
Були такі розмови, була така інформація проходила, було багато волонтерських структур, які займалися, які на тому бізнес починали робити з України, волонтерські структури.
Угу.
Не буду називати <laughs> Як то кажуть, але можна сказати, були.
Так. Але були такі, так? Угу.
Дякуючи цій, як то кажуть, цій сітці волонтерських зв'язків, ми дуже, реагуємо на такі речі, от це я так скажу.
Реагуєте тим, що просто перестаєте допомагати, так?
Перестаємо спілкуватися з тим каналом волонтерським, ну і, само собою, перестаємо допомагати. Бо є деякі такі, просто там, де зникає наша допомога, там, де вона приклеюється і чогось воно на складах висить і нікуди не рухається далі, тому що на сході йде війна, а не на заході України.
Угу. Угу. Так, я зрозуміла.
Нашу допомогу ми відправляємо практично на схід, в госпіталя, в добровольчі батальйони, в добровольчий український корпус, а не <laughs> на склади якихось там незрозумілих осіб, які мають зв'язки на телеканалах і так далі, так далі, так далі.
Зрозуміло. Саш, а скажімо, що стало поштовхом для того, щоб от волонтери Європи об'єдналися? З якого часу це конкретно почалося? Це війна чи це Майдан?
Війна.
Війна, так? Угу.
14 рік, літо, це був такий масовий, потужний такий поштовх.
Угу.
Це, знаєте, так гусяча шкіра, ти українець, це настільки було гордо, настільки оці от стрічки, ми до цього часу носимо стрічки в автомобілях, на зеркалі висять стрічки українські, стрічки правого сектора. Тобто, <laughs> потім дівчата дуже на своїх дамських сумочках носять ці стрічки, волосся заплітають. Це з 14 року був такий настільки потужний поштовх тут в Європі, в Канаді, скільки я так відслідковував, в Америці, що от з початком агресії, з початком окупація Крима, анексія Крима і початок бойових дій на Сході.
Угу.
Волонтерство, воно якось само стихійно організувалося. Це дякуючи Фейсбуку.
Угу.
Обоз, я взагалі, я до обоза під'єднався в кінці 2014 року, до того я сам самотужки допомагав, я підприємець. Я сам допомагав через народний тил і так далі. От. А до обозу я під'єднався, можна сказати, ближче до осені 2014 року. Ми тоді почали перший проєкт, зробили для Яни, для госпітальєрів. Була зроблена карета, оце от скора допомога, автомобіль Т4.
Угу.
Потім було дуже багато медицинського спорядження, перев'язочні матеріали і так далі.
Угу.
Ну, там шприци, ну таке все, що потрібно госпітальєрам було на той момент. Після того ми робили також дуже багато по уніформі. В основному Франкфуртський обоз, він як кваліфікується, це його структура допомога госпіталям, військовим госпіталям і пораненим.
Угу.
От. Другорядне, це, в принципі, це, <laughs> як то кажуть, мої поштовхи такі, це напряму допомога добровольчому українському корпусу правому сектору, правий сектор.
Угу.
Тому що це, я тоді виступив, коли були там такі, починалися репресії, можна так сказати, блокада на бази в Дніпропетровській області. І я тоді в Фейсбуку виступив, висказав свою думку, що, в принципі, не Порошенко, не Яценюк, ніхто не буде боронити Україну, вони всі повтікають. А націоналісти — це, як то кажуть, той останній форпост, який зостається.
Саш, ну ти живеш в Германії і допомагаєш українським націоналістам. Нам розповідають про те, що дуже багато контрпропаганди російської, так? Які розповідають про те, що націоналісти – це фашисти і так далі. Є таке насправді?
Є дуже багато проплачених. В свій час, коли ми першу машину відправляли, офіційно відправляли на Яні госпітальєрам на правий сектор, було виставлено на офіційному сайті правого сектора про нашу допомогу, про те, що ми купили автомобіль і так далі. Зразу був проплачений журналіст, який написав, що на право настроєним там радикалам українським, яких не може навіть державна влада загальмувати, створилась така структура в Франкфурті, яка їм дуже-дуже допомагає і імпонує. <laughs> Ну, дякуючи деяким людям з правого сектора була піднята тут єврейська громада, яка теж, як то кажуть, ставила своїх таких файних 5 копійок.
Угу. Так.
Ну і, в принципі, та стаття на тому і залишилася. Її навіть не напечатали, вона тоді була в інтернет-виданні, і вона в газети нікуди не пішла.
Ну, це феномен, в принципі, останнього часу, що люди, громадяни Німеччини, яка потерпала від нацизму, довіряючи українському націоналізму, допомагають, і євреї стають на захист. Це взагалі рве всі шаблони, в принципі.
Я не маю фотографій з собою, я вам показав, але коли я, наприклад, бачу літом, йде старий дядько єврей, і в нього написано «Я жидобандерівець», це <laughs> він проходить і дивиться, як на нього русскоязичне населення Германії коситься з колорадськими ленточками.
Угу. <laughs>
Це, знаєте, <laughs> він з такою гордістю. <laughs> Це багато вартує.
Саш, серйозне протистояння з русскоязичним населенням?
На початку в 2014 році було серйозно.
Угу.
На початку було серйозне, були антимітинги,
Угу.
приїжджав, виступав Вакарчук, була проба зриву концерту. Ну, таке було, бо не будемо скривати.
Угу.
Але зараз якось, ви знаєте, то, що накачано штучно, воно і штучно, воно не тримається на плаву. А то, що тут серце, то, що рідне, воно завжди буде рідне, воно завжди буде гріти.
Ну, здувається.
От і все.
Ну, от у нас зараз я дивилася Шустер Лайф, я, в принципі, дуже рідко дивлюсь, але хлопці кинули ссилочку. І Іван Ланьо, один із братів Капранових, вони виступають за деокупацію медіапростору російським медіапродуктом. Дуже багато. Я насправді дивилась телебачення на Новий рік, дуже давно не дивилася вже телевізор. А це була в відпустці, думаю, я просто промоніторю. 80% російського контенту я нарахувала, причому той самий український, який є, він так, ну, жалюгідно калькований з російського, що це просто, просто жах якийсь. Є якісь українські програми, які можна подивитись, чи ви тільки з інтернету дивитесь? Якісь концерти, щось таке, якийсь наш продукт, медіапродукт.
Існує інтернет-телебачення, дуже посилене, дуже широке, 42 канали на інтернеті.
Угу. Угу.
Практично в Європі всі користуються вже інтернет-телебаченням чи спутниковим телебаченням. Українських каналів дуже багато.
Угу.
Офіційний є російський канал тут, Russia Today називається, ну, проти того каналу вже порушено пару серйозних адміністративно-кримінальних справ в Німеччині за роздування, як то кажуть, розхитування ситуації.
Угу.
Ну, ви, мабуть, читали, чули за ту зґвалтовану дівчинку, якої не існує.
Так, дуже. Її таки не існує.
Ну як, вона існує, але <laughs> там біля тих бідних біженців біля неї навіть ніколи не було.
Зрозуміло.
Тобто росіяни пробують розхитати ситуацію вже тут, навіть в Європі, тому що, як то кажуть, у них мотузка затягується. Ангела Меркель, це з Франсуа Олландом, вони є такими лідерами в Європі, вони, в принципі, є, як то кажуть, вони подали. Через них йдуть ті всі санкції. Німеччина санкції з Росії не знімає. Що би там не розповідали в російському телебаченні, відношення німців до росіян, тобто не то, що до самих росіян, а до режиму Путіна дуже погане. Тому що німці ще до цього часу не забули, старі німці особливо не забули режим Гітлера. І вони дуже так чітко деколи поєднують в телебаченні, так гарно вміють запакувати це все і подати.
Угу. Угу.
От подивіться, було в 33-му то, а от що маєте зараз в Росії, подумайте, будь ласка.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Саш, ну, в принципі, ви, ну, якби рідна нам структура. Я тобі задаю такі серйозні глобальні питання, а насправді ми дуже вам вдячні, тому що ми один із об'єктів вашої допомоги і один із об'єктів вашої любові і уваги. Ми, зокрема, їздимо на машині вами подарованою, взутою в резину вами подаровану. І з аптечками вами подарованими. Ну і в принципі, дуже, дуже багато чого ми в Дукінфо маємо. Що стало стимулом, власне, нас підтримати? Ми ж не бігаємо з автоматом по передовій.
Відверто?
Угу.
Ну, я сам колись входив в юні роки в УНА-УНСО, ще у Львівській області, коли проживав.
Угу.
Це моя позиція. А позиція всіх остальних, всіх, хто входить в Франкфуртський обоз, позиція така. Не то, що там правий сектор він в бренді сьогодні, ні. А правий сектор, він воює, він не розповідає байки, він робить роботу, він звільняє свою землю, він бореться за землю. Візьміть любе військове формування, там на ньому піариться так, що нам рідно. На правому секторі ніхто не піариться.
Я зрозуміла. Ну, дивись, і у вас же була ситуація, коли довелося робити вибір, ви підете з силою Дмитра Яроша чи залишитеся з правим сектором, і ви все одно пішли за Дмитром Ярошем. Якби. Ну і ти казав, що така серйозна була у вас полеміка на цю тему. Які у вас...
Була у нас полеміка, були розмови, були з деякими суб'єктами така дуже тяжка розмова, там, а це ж кіборги там, а що таке, а то, а ті там.
Угу. Угу.
Ну, це треба зрозуміти одну просту річ. Кожна людина має свою думку. Ми живемо в демократичних суспільствах. Україна теж є, я вважаю, на часі стає демократичним суспільством. Кожен має право. Я, наприклад, бачу в пані Яроша лідера,
Угу.
а там я лідера не бачу. Пан Дмитро, він і в Пісках був, він був всюди на передовій. А ті всі люди, що там зосталися, десь там хтось, якісь номера, яких-то батальйонів, запасних там, запасних там. Для чого запасні?
Ну так, якщо немає бойових, то не зрозуміло, для чого запасні. Ну, я думаю, що хлопці все-таки знайдуть свій шлях.
Та ні,
Там є ну, вона для нас болюча насправді ця тема, тому що є багато побратимів і дуже, дуже так серце зачепила і та драгобратська історія, бо ми добре знаємо там і Хорвата, і Беса, і Педро. Ми з тими хлопцями, в принципі, досить близько і тісно знайомі. І то все дуже-дуже і смутно, і тривожно насправді, тому що є інформація про те, наприклад, що збирається, і про нас збирається досьє, і на нас там готуються якісь справи, заводяться і так далі. От. Тому насправді ми дійсно вдячні за підтримку. Я пам'ятаю літо 14-го року, у нас нічого не було, і вас у нас ще не було. А зараз насправді, якщо тяжка хвилина, можна спокійно там набрати і сказати: котику, братику, виручай, да? І всі виручать. І, ну, обіймаю, цілую дівчаток, насправді ви дуже велику справу робите. І Янині машини, і медикаменти, і наша машина. Це все ваших рук. Я розумію, що таке відірвати копієчку. Я розумію, що таке там відмовити собі в чомусь важливому, тому що я не вірю в те, що в Європі люди там живуть там прям так геть так запхано. Всі живуть досить скромно, особливо якщо це іммігранти, і вони стають тільки на ноги, і тільки піднімають власний бізнес якийсь невеличкий, то це насправді складно. От. І те, що ви відриваєте для нас від своїх дітей, це Це надзвичайно зворушливо, Саш.
Дякую, пані Алло. Я хотів би просто додати, я не маю права робити ніякого аналізу, але чисто цей аналіз, який роблять тут аналітики європейські, що добровольчих батальйонів правого сектору по Україні, там вони чорному по білому пишуть, що в свій час в 2014 році правий сектор це була дуже серйозна рушійна сила, і було би смішно не сподіватися, що та ж сама влада, та сама система, той самий Путін не введе в правий сектор агентів впливу. Ви не дивуйтесь, що правий сектор зараз потерпів такі зміни, коливання.
Угу.
Люди попали під деякий вплив. Прийде час, ви правильно, до речі, сказали, прийде час, хлопці побачать, повернуть. Ті, хто душою, серцем за Україну, ті стануть під прапором пана Яроша.
Знайдемо, так.
А ті, хто там шукали собі просто якийсь цей...
Ну, от що хочу сказати. Власне, чому я затіяла цю розмову на камеру, так? Тому що зараз одним із закидів, які йдуть від ботів, а ми знаємо, що це боти, тому що ми відслідковуємо дуже серйозно соцмережі, і ми маємо собі оцю розвинуту мережу, да, і українських ботів, і російських ботів, які працюють там 3, 4, 5 акаунтів однієї людини. Потім, в кінці кінців, по почерку ти все одно ж визначаєш, що працює одна і та сама людина. І у нас є ці списки, є ці там, звичайно, вони не повні, але ці мапи у нас є. Але багато людей ведуться на ці розмови. І от одним із таких закидів, власне, Дмитру Ярошу і його новій силі, те, що вони привласнили гроші діаспори і не за них не прозвітували. От такий закид. Саш, от діаспора, власне, це ти. От що ти можеш про це сказати?
Я з свого боку, з боку німецьких волонтерів, з боку європейських навіть волонтерів, я ж про жодну людину ще не чув, щоб на правий сектор перекидувались якісь транші грошей.
Угу.
Такого не, ну, там, якщо там допомагається там на паливо, на карточку скидується якась сотня, дві сотні євро, це не привласнення, це зрозуміло, що це йде на паливо там, чи щось треба купити для харчування, бо це є люди живі. В основному волонтери допомагають чим? Техніка, одежа, амуніція, харчування, все, що необхідне, медикаменти і так далі. Про транші грошей, вибачте, але це так пахне Кремлем. Це Кремль дає транші грошей на ДНР, на ЛНР. Це так, вибачте, смердить з Кремля, якісь транші грошей діаспора дає. Та дайте собі спокій. Які транші грошей? Допомога йде така. От діаспора – це є люди. Люди збираються тут грошима, купляють, що можливо так беруть, утримують з госпіталя, чи, наприклад, з бундесверівських німецьких частин, то, що списується. Ніхто за це гроші не платить.
Угу.
Пересилають на Україну. От за пересилку ми вже щось там деколи якось платимо. Купляємо техніку, платимо. Траншів грошей на правий сектор, особливо Дмитру Ярошу, що він і вкрав.
Ну це смішно, чесно, відверто. Це такий дешевий трик, що то просто смішно. Тут навіть на то ніхто не реагує вже. Я скільки з людьми, я теж про те читав, там виписували, там Порошенко дав гроші, Ярош, ну це смішно. Це...
Дякую, Саш. Насправді, от, ви люди, які мусять вишукувати інформацію. І насправді досить складно знаходити інформацію про те, що відбувається в країні. Але скільки я спілкувалася із дійсно діаспорянами, да, не міфічним словом діаспора, а справжніми конкретними людьми, які переживають за кордоном і які допомагають зараз, то у вас надзвичайно адекватна оцінка подій, які відбуваються. Абсолютно адекватна. І ми вам за це дуже вдячні, так само, як і за допомогу. Ми, ну, насправді ми вас любимо. І от зараз ми, мабуть, відчуваємо, наскільки ми дружний народ. Нам намагаються розказати, що у нас де три українця, там два гетьмана, да? Чи навпаки, два українця, три гетьмана. Ну, насправді це не так. Ми неймовірно дружні, неймовірно тісний, якийсь генетично тісний народ, який привик боронитися, звик жити в центрі Європи і з усіх сторін оточений ворогами. І ми звикли у нас в природі гуртуватися. І ми щасливі, що ми гуртуємося з такими людьми, як ви, Саша.
Дуже дякую. Ми все-таки надіємося, що прийде час, ми повернемося на нашу батьківщину. Наші діти, може, повернуться на нашу вільну неньку Україну. Я думаю, що все буде добре.
Ми хочемо будувати Україну і для своїх дітей, і для ваших дітей. Я думаю, що ми ще зустрінемося в Україні, Саша.
Слава Україні!
Героям слава!